Доброго дня всім! Приступаємо до заключного етапу нашого заняття. Це виведення відповідей. Тобто тут ми працювали із запитаннями. Бачите, тут всього два в нас запитання. Чому два? Із-за того, що у нас тільки два запитання, які оцінюються. Далі ми переходимо у відповіді. У нас поки що 0 відповідей. Чого 0 відповідей? Із-за того, що ми ще нікому не відправляли нічого. Давайте по порядку. Як же відправити, щоб отримувати відповіді? Ось дивіться, у нас є кнопочка «Відправити». Нажимаємо «Отправить». Нам вискакують варіанти відправки через електронну пошту, а нас, де ми повинні були ввести всі електронні адреси всіх студентів. А можна скопіювати посилання на дані тести. Ось дивіться, і є зразу кнопочка «Копіювати». Нажимаємо «Копіювати» і автоматично копіюється наше посилання. Як відправити? У нас у всіх є групи у Viber. Уже усіх. От зараз ми можемо відправити, наприклад, на прикладі Олександри Теодорівни. Відправимо Олександрі Теодорівні. Праву клавішу миші вставити і відправити. Все, дане посилання пішло Олександрі Теодорівні. Так само, як і в групі, де кожен студент може зайти і давати відповіді на ваші запитання. Як обмежити у часі? Тобто, по вимогах дається одна хвилина на одне запитання. Наприклад, ви в 9 годин ранку скинули всім оце посилання, попередили всіх, що дається тільки одна година, тобто одна хвилина на одне запитання, сказали, час пішов. Після завершення однієї години часу у нас є пункт «Приймати ответы». Ми вимикаємо можливість отримувати відповіді. Тобто відповіді не отримувати. Як побачити результати, як написали студенти? У нас є такий зелений квадратик і посередині білий хрестик. І написано «Посмотреть ответы в таблицах». Нажимаємо. У мене вже создана таблиця. У вас вискочить діалогове вікно, де скаже, ось бачите, я вже видалив його, де скаже «Создать таблицю для зберігання відповідей». Ви скажете «Да, создать». А зараз я встановив цю таблицю.
І усі відповіді будуть зберігатись у даній таблиці. Бачите, тут буде відмітка часу, бала, які набрав студент, прізвище студента, група, яку вів студент. І далі будуть тут, бачите, наші запитання і будуть відповіді на всі питання, які ви введете і на які дав відповіді студент. Далі нам потрібно буде результати нашого екзамену надіслати завідуючому відділення чи контролюючому органу. Що ми беремо? Файл, скачать, Microsoft Excel. Нас запитає екзамен біофізика відповіді, Microsoft Excel. Вибираємо, наприклад, на робочий стіл чи вказуємо, куди нам потрібно зберегти. І нажимаємо «Зберегти», нажимаємо «Зберегти». Дивимось, на робочому столі у нас вже є даний файл екзамен біофізика відповіді. Він точно такий самий, як ми бачили онлайн, і даний файл ми можемо відправити будь-якому контролюючому органу. На даний момент все. Якщо будуть запитання, запитуйте. Дякую за увагу.